Ви тоді розуміли, що ви вчиняєте?
Понимал, что делаю, да, это не состояние аффекта.
Ви хотіли поїхати до Росії ще в 2022 році?
В 2023.
У 2023-му ви хотіли виїхати до Росії.
Да.
Вам це не вдалося?
Нет.
Чому?
Не прошел паспортный контроль.
Надалі ви б хотіли поїхати до Росії?
Нет.
Чи хотіли ви служити у Збройних силах України?
Да.
Це 26-річний підозрюваний у вбивстві двох військовослужбовців та у замаху на життя третього. Подія сталася 16 липня під час стрільб на території навчального центру на Чернігівщині. Чоловік каже, що свою провину визнає. За його словами, він був знайомий з одним з інструкторів, яких стріляв. 18 липня у Новозаводському районному суді Чернігова йому обирають запобіжний захід. Старший слідчий головного управління Нацполіції в області Максим Акулін зачитує клопотання.
Проти проведення першочергових слідчих дій зібрано достатньо докази для констатування підозри у вчиненні даних кримінальних правопорушень. Такі докази наведені в клопотанні, це протокол огляду місця події, а також допит ряду свідків, його колег військовослужбовців, які також перебували на полігоні та стали безпосередніми очевидцями здійснення ним <clears throat> ряду пострілів з табельної вогнепальної зброї у бік інструкторів.
Максим Акулін перераховує низку ризиків, як підозрюваний може вплинути на здійснення досудового розслідування, та просить суд не визначати розмір застави.
Керуючись статтею 173 Кримінального процесуального кодексу, у зв'язку з тим, що кримінальне правопорушення вчинено застосуванням насильства, позбавлено життя двох осіб і замах на життя третьої особи, я просив би суд не визначати розмір застави.
Прокурор Чернігівської спеціалізованої прокуратури в сфері оборони Ігор Стрижак підтримує це клопотання. Адвокатка підозрюваного Тетяна Фірман каже, до обґрунтування клопотання сторона обвинувачення підійшла формально.
По суті, особу затримали на місці вчинення кримінального правопорушення відразу після вчинення цього правопорушення, що і зазначено в протоколі затримання, і що це за докази можуть бути непричетності, яким чином вони можуть бути створені, взагалі не зрозуміло із клопотання, і з пояснень, які надані слідчим та прокурором в цьому судовому засіданні.
Адвокатка та сам підозрюваний озвучують їхню позицію щодо обрання запобіжного заходу.
До початку судового розгляду мною узгоджена позиція з моїм підзахисним і враховуючи тяжкість кримінальних правопорушень, у вчиненні яких він підозрюється, обґрунтованість підозри і саму позицію мого підзахисного, і він, і я, ми розуміємо, що в даному випадку інший запобіжний захід, окрім як тримання під вартою, застосований не може бути.
Согласен с взятием под варту.
Суддя Юрій Овсієнко відправляється до нарадчої кімнати. За 15 хвилин зачитує рішення.
Тримання під вартою в державній установі Чернігів слідчий ізолятор строком до 16 вересня 2025 року включно. Ухвала може бути оскаржена протягом 5 днів безпосередньо до Чернігівського апеляційного суду.
Алла Бєдна, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.